Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас модальні дієслова. Якщо вам деколи приходилося чути таке слово, як модальні дієслова чи модальні слова, і ви думаєте собі, що це воно таке, і як в ньому розібратися, особливо якщо це відноситься до англійської мови, ух, інколи бувало досить таки важко, коли пояснюють нам чи на уроці, чи десь на якомусь занятті. Але сьогодні я вам допоможу розібратися раз і назавжди. Дуже легко розібратися, якщо будете слідкувати за цим відео до кінця і побачити один єдиний хороший метод. І метод цей дуже простий. Не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте сьогодні поставити лайки до цього відео і не забувайте обов'язково прокоментувати їх. А також головне, що треба робити, це розсилайте відео, які вам подобаються з цього каналу, вашим друзям, рідним, знайомим, щоб і вони могли разом з нами всіма вивчати англійську мову легко. Отже, як легко розібратися в модальних дієсловах? Модальне дієслово або modal verbs на англійській мові – це дуже специфічне дієслово. Це дієслово, яке, ну, скажімо так, воно моделює наступне дієслово. Що це означає, зараз розберемося. Modal verbs або модальні дієслова дуже легко запам'ятати, якщо зробити собі аналогію з моделями. Моделями, які виходять на подіум, показують якусь там моду, чи що там ходять по подіуму то вперед, то назад. Ну, я нічого не маю проти моделів, але це тільки заради нашого уроку сьогодні. Головне пам'ятайте, як моделі, ті модельки, люблять до себе привертати увагу, щоб вони були найкрасивішими, найстройнішими, найгарнішими, я не знаю, найкраще вдягненими. Най-най-най – це моделі, так? Так само модальні дієслова. Всю увагу хотять на себе, всю. Все на них. І тому вони не терплять, коли після них є якесь іще одне дієслово. І тому кожне дієслово, яке йде зразу після модального дієслова, воно буде простеньке, сіреньке, без всяких добавок попереду або позаду, без всяких префіксів, без всяких суфіксів, без всяких частичок to, чи частички to, чи якісь інших там, чи закінчень es, s, ing, ніяких закінчень. Базове дієслово йде зразу після модального дієслова. Йде модальне, потім базове. Зараз ми з цим розберемося. Це дуже легко насправді. Отже, важливо зрозуміти, що модальне дієслово – це допоміжне дієслово. Воно не головне, воно допоміжне. Тому потрібно, щоб там стояло ще і головне дієслово. Звичайно, у коротких відповідях можна відповісти yes, I should, yes, I could, yes, I can. Yeah. Так само можна відповісти, але це тільки у розмовній мові.
Модальні дієслова – допоміжні дієслова, які надають відтінок головному дієслову. Тобто вони що нам показують? Вони показують нам, що головне дієслово здатне зробити, можливості головного дієслова, як бачите, тут на екрані я для вас записав, що необхідно зробити для основного дієслова, якісь дозволи, зобов'язання, прохання якісь будуть виражатися в нас за допомогою ось саме цих модальних дієслів. І оскільки модальні дієслова, вони допоміжні дієслова, тому вони у реченні ставляться просто перед головним дієсловом. Тобто це дієслово, яке допомагає зрозуміти інше дієслово. Не стільки зрозуміти, як трошки його змоделювати, покращити, прикрасити трошки, додати ну, якоїсь родзинки до того дієслова, так? При цьому головне дієслово, я тут записав, буде завжди у базовій, ну або словниковій, просто взято словника у базовій формі, або словниковій формі, як вам подобається краще. Модальне дієслово і моделі, так? Моделі до себе всю увагу. Ось ці наші модальні дієслова всю увагу тільки до себе хочуть привертати. Тому після них будь-яке дієслово без всяких прикрас, без всяких префіксів, суфіксів, базове. Як воно у словнику, так воно там тихенько стоїть, щоб, не дай Бог, моделька не образилася. Так. I'm starving. I think I could eat the whole bread right now. Я голодний, я думаю, прямо зараз я міг би з'їсти цілий хліб. Ну, я не настільки голодний, але приклад тут є в нас такий, я зробив спеціально. Тут ви бачите одне з модальних дієслів, які ми зараз розглянемо, основні з них. Модальне дієслово could, і після нього йде просте дієслово eat, їсти. Я впевнений, що дієслово eat знають всі, і тому я вибрав ось таке речення, щоб нам легше запам'ятати з тими словами, які ми всі вже знаємо. Отже, could у нас модальне дієслово, що воно означає, то зараз про це поговоримо нижче. Але eat, бачите, воно без всяких eating, eated, eat, без eats, без всяких закінчень, без всяких попередніх якихось частичок to eat, чи тим більше чогось іншого. Просто базове дієслово. Ось так буде з усіма модальними дієсловами. Вони, ці модальні дієслова, такі, як тут у нас написано could, вони на себе привертають всю увагу, а вже основне дієслово мусить тихенько вже, ну, як модалка каже, так я буду за нею вже йти. Для кращого і візуального розуміння цього уроку сьогоднішнього про модальні дієслова я пропоную вам таку невеличку шкалу сили модальних дієслів. Тобто модальні дієслова мають якусь свою силу. Що це за сила?
Одне дієслово буде мати таке значення, що воно саме сильне, а інше може бути таке, ну, якщо хочеш, то можеш робити, якщо ні, то ні. А одне ні, тільки так. Так? Тобто сила велика, сила міцна. Ну, я тут зробив у нас шкалу таку від самого гарячого до холодного. І побачите ці дієслова модальні, я впевнений, що багато з них ви вже знаєте, або зустрічалися з ними, або хто вже вивчав англійську мову більш досконало, то ви вже їх, напевно, знаєте, можете нам розказати у коментарях, додати до цього відео, що я, можливо, пропустив, і це буде дуже приємно, якщо хтось нам додасть. Перше модальне дієслово must. Must. Якщо перекладати на українську мову, то це, ну, так якби мусів. Ось це в нас, бачите, це в нас 100%. Це по-інакшому бути не може. Це тільки must. Приклади і використання будуть трошки пізніше, тому не переключайтеся ні на який інший канал. Бачите, я там поставив для вас, що must позначає необхідність, але таку необхідність, яку неможливо, практично неможливо відмінити. Тобто це мусить бути кров з носа, мусить бути так, як там сказано в тому реченні. Must – необхідність, можна поставити, якщо хочете, відсотки, 100%. 100% необхідність. Наступне модальне дієслово have to. Ви що, не чули таке слово? I have to go. Так? Звичайно, що чули. І насправді і must, і have to, вони приблизно одинакові за значенням. Я кажу приблизно, тому що must це в нас буде 100%, а have to це, можливо, ну, 80%, а 20% у вас ще є сказати ні. Ну, ні, що я мушу? Я не мушу, я можу не зробити того, так? 20%. Але 80%, ну, це все відносно. Це я не стверджую, що це так є, це все відносно. Це, щоб ви знали силу, розуміли використання модальних слів за силою, їхньою силою дії на головне дієслово. Have to так само говорить про необхідність. Бачите, значення одне й те саме практично, але є нюанс, який входить у те, що must – це 100%, мусить бути так, як там сказано про головне дієслово, а have to – це, ну, 80% хай буде. Наступне дієслово may. Бачите, там є ще слово might. Справа в тому, що дієслово may, модальне дієслово may має минулий час. І минулий час від may буде might. Тобто, якщо ви хочете сказати речення з модальним дієсловом у минулому часі, використовуючи may, ось будете мати might. Приклади будуть. І might або may використовується тоді, коли є в нас можливість могти. Я можу. Так?
Ну, у відсотках це скільки буде? Ну, десь, можливо, 70. Хай буде 70% того, що сили, яка накладається на головне дієслово. Ох, заплутався вже. Наступне дієслово у нас буде can і could. Насправді і can, і could, і may, і might досить близькі за значенням. Так само, як must і have to. Вони досить близькі за значенням. Про нюансики між may і can ми з вами поговоримо трошки пізніше, тому я тут не буду на цьому загострюватися. Але can так само означає могти. Потім наступне у нас іде should або ought to. Ought to. Зверніть увагу, як це вимовляється. Бачите, там є ще написано shall, але я його перекреслив. Shall так само модальне слово, але shall вже практично не використовується в англійській мові, його вже давно замінили на will. До речі, зараз буде у нас і will, про will поговоримо, воно так само відноситься до модальних. І тому я залишив тільки should, це якби минулий час від shall. Так само, як might минулий час від may, could минулий час від can, так само should минулий час від shall. Просто, щоб ви розуміли, звідки походить оце наше should, звідки воно взялося. Ну і ought to дуже рідко використовується, але, ну, потрібно нам знати про те. А отже, should або ought to використовується тоді, коли ми хочемо дати пораду. Тобто ми даємо нашу думку про те, як ми вважаємо, що би потім чи я, чи хтось інший, чи ми разом з кимось мали поступити. Ну і тут наступне will. Так само його минула форма would. Як ви знаєте, will – це ознака майбутнього часу, воно саме по собі ніяк не перекладається, але воно має так само минулий час would. І обидві ці слова, вони модальні. І їх використовують, особливо would, не стільки will, про will і would трошки поговоримо пізніше більш детально, але у більшій мірі would використовується як прогноз або передбачення. Деталі згодом. Деталі вже незабаром. Ось дивіться, ми вже перейшли до деталей модального дієслова must. Тут у нас показується, що модальне дієслово must використовується тоді, коли говоримо про щось, що мусить бути саме так і не інакше. Або напевно так є. Напевно так є. Приблизно 100% так воно є, як я кажу, по відношенню до того головного дієслова. Зверніть увагу, там є приклади. I must finish my homework. Це означає, що я повинен закінчити домашнє завдання. Неважливо, що відбувається у світі, неважливо, що відбувається в хаті, <laughs> неважливо, що відбувається, я не знаю де, я мушу завершити своє домашнє завдання. Я повинен його закінчити. Тоді я використовую must. Бачите силу самого модального дієслова must. 100% сила. You've been traveling all day. You must be tired.
Ви подорожували цілий день. Ти, напевно, стомився. You must be tired. Ти мусиш бути стомлений. Тобто, як бачите, модальне дієслово must, яке вказує на 100% практично необхідність для головного дієслова, воно використовується не так вже й часто. Тому що ми завжди любимо давати якісь, ну, можливості <laughs> другим людям або любимо, коли нам дають можливості. Не 100% від нас вимагають, щоб ми діяли за чиїмось іншими правилами. Якщо ви були уважними, ви звернули увагу, що у першому прикладі після модального must у нас стоїть дієслово finish, так само воно чистеньке, без всяких префіксів, суфіксів, частичок попереду, без всяких закінчень. І воно просто, як в словнику записано finish, так воно там і поставлено. Так само і дієслово to be у другому прикладі. You must be tired. Бачите, воно ніяк не відміняється. Ми не казали не are, не is, не am, не в минулий час, не в який інший час. Тільки так, як воно записано у словнику. В словнику дієслово бути записано як be. Тобто воно так у нас там є після модального дієслова. Модальне дієслово have to. Я вже вам говорив, що must і have to приблизно одинакові за силою. Хоча have to я би, це чисто моя особиста думка, я би дав have to з практичної сторони використання 80% сили. I have to do something означає, це необхідно зробити. Я зобов'язаний це зробити. Але воно не таке сильне, як must. Тому, можливо, 20% так, я відчуваю, я це мав би зробити. I have to do it. Ну, але якщо ні, то ні. Ну, що там зробиш? You have to submit the report by Friday. Звіт потрібно подати до п'ятниці. Have to. Необхідно, потрібно. I have to wear glasses for reading. Я маю одягати окуляри для читання. I have to. Ну, але якщо я не захотів, я кинув окуляри на бік і беру чи ближче, чи далі відсунув від своїх очей і вже читаю без окуляр. Тобто дається можливість вже нам. Якщо би ми використовували must, то тоді ніякої іншої можливості. Тільки так. Модальне дієслово may або його минула форма might використовується, щоб сказати, що щось є можливим зараз або у майбутньому. You may find it interesting. Я не знаю, можливо, хтось вам дав книгу і каже вам: "You may find it interesting". Вам може бути цікаво. Така книга, яку я вам дав, наприклад. You may find it interesting. Бачите? Take an umbrella with you. It might rain later. Можливо, буде падати дощ. Тобто, дієсловами may і might ми передаємо можливість, те, що можливо стається, відбувається зараз або в майбутньому. І тут така у нас червоне виділена велика увага.
Ми використовуємо тільки might і ніколи may, коли ситуація нереальна або коли ситуація просто, як ми можемо сказати, уявна. Тобто, коли ми уявляємо собі. If they paid me better, I might work harder. Тут у цьому реченні вже не можна сказати I may work harder. Тільки I might work harder, тому що ситуація уявна. Ця ситуація, якби мені платили краще, if they paid me better. Якби мені, то я уявляю собі, якби мені платили краще. Насправді мені краще ніхто не платить. Тобто це ситуація нереальна або уявна. Оскільки мені погано платять, тому я не збираюся працювати більше. I might work harder. Я міг би працювати більше. Ну, або сильніше, якщо хочете. Тобто may і might – все про можливість зараз або у майбутньому. І тільки might використовується, коли в нас ситуація уявна, коли ми собі, ну, мріємо про щось. Can і could. Can – бути в змозі, могти, could – минулий час від can. Міг, могла, могли би, міг би. Ми використовуємо can, щоб сказати, що щось можливо чи дозволено нам робити. Ну, це насправді значення can ви знаєте. Могти, я можу, так? Або ми можемо. We can see the lake from our hotel. Теперішній час ми можемо побачити озеро з нашого готелю. Побачити або бачити озеро з нашого готелю. She could speak English when she was younger. Тут ми використовуємо минулий час. Вона могла або вміла говорити англійською, коли була молодшою. Оскільки використовуємо минулий час, тоді ми замість can використовуємо could. Але зверніть увагу так само тут. Коли в нас є прохання, звичайно, чемне прохання, коли ми <laughs> хочемо, щоб наше прохання виконали, ми тоді гарненько, чемненько кажемо. Бачите, тут у нас записано. Could you pass the salt? Можна, якщо ще додасте в кінці please. О, зразу вам то зроблять, виконають ваше бажання. Could you pass the salt? Чемне прохання. Не могли б ви передати сіль? Звичайно, ви можете це використовувати для будь-якого вашого прохання у вашому житті. Could you buy me a car? О, яке бажання. Чи могли би ви купити мені машину? <laughs> Так, тепер у нас модальні дієслова should і ought to. Ought to я спеціально написав меншими буквами, меншими літерами для того, щоб ви розуміли, що воно не так вже сильно вживається в англійській мові, але потрібно про нього знати, якщо десь почуєте, нічого страшного, будете розуміти, що це практично те саме, що should. Ми використовуємо should у яких двох випадках, зверніть увагу, щоб дати пораду або висловити думку. Що це означає? Висловити думку. You look tired. You should go to bed. Ви виглядаєте або ти виглядаєш втомленим, ти повинен лягти спати. Should у цьому прикладі використовується і як порада, і як ваша особиста думка. You should go to bed. А якщо ще додасте I think, Так, як бачите, другий пункт, коли ми використовуємо should, коли ви у реченні використовуєте слово I think, I don't think, do you think. I think the government should do more to improve schools. Я вважаю, що держава повинна робити більше для покращення шкіл. I think, я вважаю. Ось коли ви використовуєте у реченні I think, I don't think, заперечення, do you think, чи ти вважаєш, і використовуєте ці слова, тоді у реченні, звичайно, ми будемо використовувати модальне дієслово should перед основним чи перед головним дієсловом. Ну і не забувайте про will і would. Ми використовуємо will, ну, як ознака майбутнього часу, звичайно, коли говоримо про ситуацію чи про дію у майбутньому. It will rain later. Тут нічого страшного немає, ніяких проблем з цим немає. Але ми використовуємо would, коли уявляємо якусь ситуацію чи дію. Ми думаємо про щось, чого насправді немає зараз чи не існує. Було би добре, коли ми кажемо би. It would be nice to buy a new car, but we can't afford it. Було б, б, було б. Тобто would ми маємо розуміти як би, б. Було б добре купити нову машину, але ми не можемо собі цього дозволити зараз. Ну і перед тим, як перейти до нюансиків модальних дієслів, хотів би вам відкрити один невеличкий секрет. Це легальний секрет. Це легально так користуватися модальними дієсловами. Слухайте уважно. Якщо ви забули, як буде в минулому часі, як буде в теперішньому якомусь часі, теперішній тривалий чи теперішній доконаний використовувати, чи якийсь минулий тривалий чи доконаний, чи неважливо який, ви забули. Тоді просто згадайте про модальні дієслова. Чому? Якщо ви побудуєте речення так, щоб в нього вставити модальне дієслово, то наступне дієслово після нього не потрібно ставити ні в який часовий відмінок. Бачите, який секретик гарний? Ви використали це модальне дієслово, після нього просто дієслово йде у базовій формі. І нічого страшного не відбудеться. Вас більш-менш зрозуміють, не так точно, якби ви це передали, звичайно, часовим відмінком, але на той час, поки ви забули, воно для вас послужить дуже добру службу. Ну а тепер до нюансиків наших. Зверніть увагу на must і have to. Ми з вами говорили вже при початку цього відео, що must і have to практично приблизно мають одинакову силу. І коли ми в нашому реченні хочемо виразити свою особисту думку, між ними ця різниця взагалі пропадає. Вони стають 100% ідентичними. Mark is a really nice person. You must meet him. Марк дійсно хороша людина. Ви повинні зустрітися з ним. Або you have to meet him. Буде ідентично. Ви повинні зустрітися з ним. Але є і такі нюанси, в яких вони розбігаються. Ми використовуємо тільки must у письмових правилах та інструкціях. Тобто, які це інструкції? Інструкції, як що робити. Що робити, що за чим робити, як чим користуватися. Там будуть використовуватися Тільки must, там не буде використовуватися have to. Це йде у нас як команда. Seat belts must be worn. Ремені безпеки повинні бути пристебнуті. І використовується тільки have to і ніколи must. Коли ми виражаємо факт, а не свою особисту думку. Що це за факт? Факт, який не стосується нашого вибору. Факт, якому ми нібито підкоряємося. I have to work from 8:30 to 5:30 every day. Я мушу працювати з 8:30 до 17:30 щодня. Цей факт, що ви мусите працювати з такої години до такої, залежить не від вас, ви підкоряєтеся розкладу робочого вашого дня, робочого місця, вашої роботи. Тому тут ми не можемо використати must. Тут завжди будемо використовувати тільки have to. І наступний нюансик – це різниця у may і can. Коли may і can використовуються як прохання дозволу на дію, ви знаєте, так? May I use your phone або can I use your phone? Обидва мають одинаковий переклад і значення. Чи можу я скористатися вашим телефоном? Ми використовуємо may у формальному проханні. Що це означає? Це означає, що ви підходите до людини, в якої просите покористуватися її чи його телефоном, і бачите, що людина старша за віком, і ви хочете формально віднестися з повагою, так якби віднестися до цієї людини і спитати з повагою чи формально. May I use your phone? Це буде ваш вибір для таких ситуацій. Якщо ви підходите до приблизно однолітка вашого, більш-менш, ну, плюс-мінус там деякі роки, або людина, яку ви знаєте, то ви тоді замість may можете використати can. Використовуємо can у формальному проханні. Використовуємо can у неформальному проханні. Can I use your phone? Значення ідентичне, але may I use your phone буде до незнайомих людей або до старших за віком. Can буде використовуватися у проханні до знайомих людей або більш-менш однолітків. Та все ж таки преференції ви самі вибираєте, як використовувати. Тут не буде різниці, або використаєте may, або використаєте can, вас все одно зрозуміють одинаково, чи я можу скористатися вашим телефоном. Отже, цей нюансик такий про формальне і неформальне прохання, він важливий, щоб ви не налякалися, коли вас щось запитають, використовуючи may. Ще один раз подаємо шкалу сили модальних дієслів: must, have to, may або might, can або could, should або ought to, will або would. Нагадаю ще раз, що там, де в нас є і друге дієслово, воно виступає формою минулого часу першого дієслова. May, might, can, could, shall, should, will, would. Ну а зараз просто до вправ. Зверніть увагу, що вам тут потрібно самим підібрати одне з тих модальних дієслів, які ми з вами сьогодні розглядали. I, пропуск, play the guitar when I was younger.
Я грати гітару, коли я був молодшим. Students wear a uniform at this school. Студенти одягати уніформу у цій школі. It's late, you go to bed now. Вже пізно, ти йти до ліжка зараз. Звичайно, я не перекладав так, як воно має звучати, тому що зразу видам, які там мають вставлятися модальні дієслова пропущені. Які ви тут дієслова би підібрали? Я для вас підготував ось такі варіанти. I could play the guitar when I was younger. Чому я тут використав не can могти? Тому що в нас тут минулий час, коли я був молодшим. Тому, оскільки речення минулого часу, я використовую минулу форму модального дієслова can. I could play the guitar when I was younger. Students must wear a uniform at this school. Якби тут не було вказано this school, якби там була множина чи що, тоді ми могли б сказати have to, тому що, можливо, не у всіх школах одинакова сила тої вимоги була б. Але мені здається, що якщо використовувати this school, ми хочемо підкреслити саме цю школу, то там мусить бути така сама сильна вказівка на те, що це примусово одягати цю уніформу. It's late, you should go to bed now. Оскільки це і наша думка, і наша порада, то ми використовуємо тут should. It's late, you should go to bed now. У цій вправі нам потрібно просто вибрати правильне модальне дієслово, щоб завершити речення. Вибрати із тих, які подані під цим реченням. You, вибирайте should, can або must, bring an umbrella, it's cloudy. Оскільки це хмарно, потрібно взяти з собою парасольку. He finished his project by next week. Виберіть can, may або must. Він закінчити свій проект, до наступного тижня. Я вам підібрав ось такі дві відповіді. You should bring an umbrella. Чому? Тому що це порада. Там хмарно, і я раджу комусь, краще тобі взяти з собою парасольку. He must finish his project by next week. He must – це тоді, коли 100% потрібно завершити той проект до кінця наступного тижня. Ось бачите, ці англійські модальні дієслова, які спочатку здаються такими важкими, страшними назвами, ви побачили, що модальне дієслово – це просто так, як моделька, хоче до себе уваги, щоб всі інші були сіренькі мишки навколо них, а вони самі красивіші. Ви побачили, як їх використовувати, ви побачили, де їх ставити в речення. Це все дуже легко, коли розібратися. Зараз я би вас попросив, if you could, залиште якийсь коментар, поставте ваш лайк, розповсюджуйте ці відео з нашого каналу серед ваших рідних та знайомих і обов'язково не забувайте підписатися. Це допоможе вам розкривати нові можливості в англійській мові, і тоді you will get a better understanding of the English language. See you next time. Bye-bye.